Всім привіт! Проект «Рашистів до дна» знову на YouTube. Підписуйтесь, ставте лайк і будемо далі розбиратися, як санкції наших союзників проти Росії добивають її економіку і наближають нашу перемогу. Президент Європейського парламенту Роберта Мецола, яка перебуває в Україні вже з другим візитом після початку повномасштабного вторгнення, закликала до зміцнення програми санкцій ЄС проти Москви. І найбільше, що в санкційних заходах треба віднайти всі прогалини, якими користуються і зловживають ними різні країни, і закрити їх. Мецола згадала, зокрема, алмазну промисловість Росії. Більше того, як вона зауважила, Москву має бути притягнуто до відповідальності, бо без цього миру не буде. Фактично, названі три напрямки посилення санкцій проти Росії. По-перше, це накладення санкцій на галузі, які активно використовуються для надходження валюти до російської економіки – алмази, цінні метали і подібне. Друге – це перекриття шляхів обходу санкцій і покарання ділків та країн, які цими шляхами користуються. І по-третє, це юридичне закріплення механізму відповідальності російських розпалювачів війни. Поєднання цих заходів ще посилить ефект від санкцій і руйнуватиме основи для російської економіки доти, доки вона не зможе підтримувати війну проти України. А тим часом ця робота, власне робота санкцій, триває. Біржові ціни на газ у Європі опустилися нижче $500 за тисячу кубометрів вперше з 23 серпня 2021 року. Тобто ще до того, як Росія почала активну підготовку до повномасштабного вторгнення в Україну і залякування Європи високими цінами на газ. Цю атаку фактично відбито, можна сказати, що і ця операція рашистів завершилась повним провалом. А цивілізований світ починає наздоганяти агресорів. Прокуратура Нідерландів відкрила 45 розслідувань щодо обходу санкцій ЄС проти Росії. Це якраз в логіці, коли спроби використання тіньового флоту танкерів, різних офшорних схем, різних банківських рахунків і подібного будуть відстежуватися і жорстоко перекриватися. Нідерланди є одним із вузлів, як кажуть, хабів для фінансових операцій, для торговельних операцій, використання портів і подібного. І саме голландські правоохоронці задають темп і показують приклад, як варто боротися із рашистськими хитростями. І говорячи про хитрості, Apple припинила гарантійне обслуговування MacBook і iPad на Росії. Звичайно, багато хто скаже, що традиції піратства і техношпигунства дозволять якийсь час протриматись, але ми всі знаємо, наскільки швидко розвиваються технології, тому навіть враховуючи всі пошуки умільців на Росії, технологічне відставання від країн Заходу лише посилюватиметься.
Тим часом німецька Коелнмессе відмовила компаніям із Росії в участі в міжнародній виставці в Таїланді, запланованій на кінець травня. Це виставка, одна із найбільших, яка об'єднує 120 країн. Вона проводиться щорічно і, власне, полягає в тому, що основні країни представляють продукцію свого сільського господарства, харчової легкої промисловості і зав'язують довготермінові контракти. Росія із цього кола випадає, і туди її дорога. Ну а тим часом Євросоюз погрожує ввести санкції проти Китаю в разі, якщо Пекін почне надавати Росії військову допомогу. Також пам'ятаємо, що за минулий тиждень кілька американських агенцій від ФБР з одного боку і Департаменту енергетики з іншого припустили, що поширення пандемії коронавіруса почалося із втечі, витоку цього віруса з якоїсь китайської лабораторії. Китайці, звичайно, все заперечують, але така наполегливість американської сторони цілком може бути, як припускають експерти, теж способом попередити Китай, що є червоні лінії, за які не варто заходити, і, зокрема, не варто підтримувати російських агресорів, тому що може виявитися, що самому Китаю доведеться стикнутися з дуже серйозними міжнародними наслідками. А якщо Китай гарантовано триматиметься осторонь конфлікту, то у Росії досить скоро закінчаться ресурси для того, щоб вести повномасштабну війну. Це їх, звичайно, не зупинить, вони будуть намагатися робити все для продовження конфлікту, але, як показує досвід минулих воєн, коли Росія вторгалася на чужу територію, рано чи пізно економічними ударами і проблемами в верхівці і в суспільстві ці війни завершувалися розгромом Росії. І до цього ми всі йдемо.